Компресійний перелом в хребті. Робили МРТ. Що робити далі? Бо з лікарями і їх порадами вже втомилися. Дивіться, якщо є компресійний перелом, дійсно не компресійна деформація, а компресійний перелом, тоді в такому випадку треба носити корсет, який би фіксував. Будучи в корсеті, вона має робити вправи, які у вас сьогодні є представлені. Тобто вона лягає на живіт і робить ці вправи. Вісцеральна терапія обов'язково той метод, який ми сьогодні вивчали, і корекція харчування. Все. І плюс робота з емоцією, що вона казала, ой, все, я вже не можу, в мене вже хребет не такий і так далі. Бо якщо вона буде так це сприймати, це зниження своєї самооцінки, виділення великих доз адреналіну, норадреналіну, кортизолу, буде остеопороз. Дуже довго буде зривати перелом. Я приведу вам такий приклад, я коли навчався в Вінниці, у нас травматолог такий був, я вже не пам'ятаю, як його звали, здається, тоді на нього казали, кличка в нього така була, скажімо так, танк, він дуже був такий здоровий, працював в обласній лікарні в Пироговці. І ось що було цікаво, в нього переломи заживали найкраще в той час. Чого? Може, він якимись суперметодиками володів? Ні. Всі вважали якимось чудачком, таким, знаєте, балаболом. А що він робив? Він робив дуже правильно. І це я зрозумів, коли ми вже почали вивчати, як працює наш мозок. Потім пізніше. Ось. Він приходив до бабусь, яких там чи дідусів, якісь були переломи, каже, ну що там, давайте, давайте. Що у вас там? Вона каже, ой, тут болить, ой, не знаю, що це робити, як я буду ходити. Він каже, ні-ні, неправильно робите. Операцію провели, тепер хваліть це місце мінімум 50 разів в день. Каже, це ти молодець, ти моя ножка гладь і так далі. Чому? Всі казали, ти придурок якийсь. Він не придурок, він робив дуже правильний метод. Він убирав отой негатив, викид адреналіну, норадреналіну, кортизолу. І це сприяло кращому розширенню судин і закачуванню кальцію в кістку. Тому, коли у вас є любі проблеми з кістками, ой, болить ця нога, ой, не можу ходити, ви що? Все робите навпаки. Хвалити треба. А як же ж хвалити, якщо воно мене болить? Я хочу ходити як раніше. Будеш, тільки пізніше. Ти не можеш в одну секунду відновитися. Так організм не відновлюється. Це не забрав і вставив. Понімаєте, як в машині фільтр? Ні. Треба час. Тому певний час тебе буде боліти. Але якщо ти цього не розумієш, якщо ти живеш в ілюзії, якщо тут хоп, бігом, це нічого не буде. Ну, такі люди, вони не можуть ніяк видужати. Вони лікуються все своє життя. Розумієте? Тому треба це знати і розуміти.